Ми всі різні. Але я кажу «ми», аби підкреслити, що вибір кожного з нас впливає на життя усіх нас. Знаєте, будь-які зміни, історичні зрушення роблять пасіонарії. Їх в будь-якому суспільстві 10-15%. Ну, можливо, в нас зараз через війну цей відсоток складає 20, можливо. Всі інші – це лагідна більшість, які завжди чимось незадоволені, яких потрібно вмовляти, пояснювати, які чинять спротив. Вони приймають ту чи іншу сторону в залежності від обставин. І так в будь-якій країні. Ми не виняток. Я, мені здається, знаю лише одну країну, коли ну, було таке, що майже 100% населення було пасіонарне. Це момент, коли об'явили про створення держави Ізраїль. І були запрошені євреї зі всього світу на розбудову країни. Ви думаєте, всі приїхали? Ні. Приїхали пасіонарі, які розуміли, які будуть виклики, які будуть складнощі. Але вони все життя мріяли про свою власну країну. Саме тому ми спостерігали такий яскравий рух, таку яскраву поступ цієї країни. Ми переможемо. Я кажу «ми», бо ми всі в одній шлюпці. І хтось має веслувати, хтось має затуляти діру в шлюпці, а хтось має тримати вітрила.